Захистити тих, хто захищає закон. На Софійській площі у Києві більше тисячі городян вийшли на мітинг. Люди у справі про погоню та розстріл машини з п'яним водієм за кермом, коли загинув один із пасажирів авто, стали на бік патрульних поліцейських.
Коли в нас з'явилася поліція наша, молода поліція, не так страшно стало ходити по вулицях, не так страшно стало їздити. І ми приймали тут разом з поліцією присягу в липні місяці. Тому ми прийшли її підтримати, тому що вважаю я, що вона діяла правильно.
Трагічний інцидент стався 7 лютого. Гонитва за БМВ тривала більше півгодини. За даними поліції, автівка рухалася зі швидкістю 190 км на годину та створювала небезпеку для перехожих та інших машин.
Ми їх не боїмося. Колишню поліцію, на жаль, ми боялися звертатися.
Реформа поліції – це перша реформа, яка дійсно викликає довіру суспільства. І цей плакат показує, що довіра до патрульної поліції 80%, а в той же час до суддівської системи, до прокуратури старої прогнившої 0%.
Дехто з присутніх події 7 лютого проєктує на всю реформовану систему МВС і наполягає, від того, як вирішиться справа заарештованого на 2 місяці Олійника, залежатиме майбутнє патрульної поліції.
Нова поліція не зможе застосовувати зброю, то навіщо взагалі вона потрібна? Бандити будуть користуватися цим і буде неспокійно жити всім людям. Я вийшла за це. Не саме за одного поліціянта, а за всю нову поліцію.
У ході акції учасники роздавали стрічки з написом «Захисти поліцію». Їх городяни мали подарувати патрульним, яких побачать на вулицях свого міста. Такі ж акції відбулися і у Львові та Івано-Франківську. Там зібралися кілька десятків людей. Принципово організатори мітингу просили з вбрання не приносити жодні політичні символи. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.